Вітаю всіх присутніх в цьому залі. Я почну з розповідей про наші мистецькі акції, які ми робили в форматі Клубу української інтелігенції в місті Кам'янці-Подільському. Хочу сказати, що завжди приємно робити акції мистецькі, тому що мистецтво, воно додає позитиву і воно робить, якщо ми його робимо в Кам'янці-Подільському, воно робить наше місто привабливішим, воно робить його комфортнішим для життя, воно робить його не схожим на всі інші міста України. Тому що ми знаємо, що в Україні є дуже багато депресивних міст, де людям важко жити, де людям некомфортно жити, а наше місто, воно все-таки є не таке. І саме мистецькі акції роблять Кам'янець не просто містом, а роблять Кам'янець брендом. І те, що ми робили на протязі минулого року, ми зараз повернемося в минулий рік. Всі ці заходи, за ними стояли люди, певні люди, хто їх організовував, хто приймав у них участь. І це та сторінка в історії Кам'янця, яку вписали саме ми. Це невеличка історія минулого року. Перше, це Різдво у вишиванці, була благодійна мистецька акція за участі Ніни Матвієнко та гурту барокової музики Костянтина Чечені. Вона проходила в готелі «Клеопатра», де ми проводили ряд заходів, яка зібрала близько 30 тисяч гривень, які пішли на благодійність для дитячих садків, для шкіл, для дітей з різними вадами було закуплене обладнання і подаровано під час цієї мистецької акції. Далі майстер-клас середньовічних танців був проведений від Костянтина Чечені. Далі Ніна Матвієнко на згадку про перебування в місті Кам'янці-Подільському відвідала майстерню нашого відомого скульптора Сергія Кляпетури, і де сьогодні знаходиться її портрет, уже готовий, відформований, і який прикрасив одну з полиць його майстерні. Це було січень минулого року. Далі ми вертаємося в листопад 2011 року. Чому саме? Тому що саме в листопаді у нас був створений клуб української інтелігенції. В тому ж самому залі готелю «Клеопатра» ми бачимо братів Капранових, які приїхали до нас в місто Кам'янець-Подільський з презентацією своєї книги «Щоденник моєї секретарки».
Була попередня зустріч в стінах Кам'янець-Подільського університету, де був проведений обмін книгами від Кам'янець-Подільської просвіти, подарували братам Капранових книги на згадку про Кам'янець-Подільський сакральний Кам'янець і Кобзар Євангеліє українців. От, Капранови нам залишили для клубу української інтелігенції свою книгу, з якою вони приїхали, «Щоденник моєї секретарки». Далі, ви знаєте, знову за тією самою програмою в майстерні Сергія Клепетури були зроблені їхні скульптурні портрети. Вони, звичайно, зараз виглядають не такими. Це буквально вхоплені портрети. І що саме цікаве, на Фейсбуці була стаття братів Капранових. Я хочу вам зараз її просто зачитати. Тому що Фейсбук, він сьогодні формує нашу нову сучасну українську еліту. Ми дякуємо всім, хто організував зустрічі, особливо тим, хто прийшов на них, кажуть брати. Але особливо хочеться відзначити читачів Кам'янця-Подільського. Такої уважної та інтелігентної публіки нам не доводилося зустрічати навіть у Києві, хіба що у колі друзів. Відкрити клуб української інтелігенції – велика честь для нас. І це без перебільшення. Ми ще раз переконалися в тому, що звання столиці України, хай і останньої, не дарма дісталося Кам'янцю. І слово «остання» тут безперечно зайве. Чудові люди, класна організація і взагалі супер. Лютий 2012 року відбулася презентація книги Володимира В'ятровича «Історія з грифом секретно», який мала дуже великий відгук в українській пресі, на телебаченні. І ви бачите, знову в форматі клубу української інтелігенції Володимир В'ятрович під час зустрічі подарував теж велику кількість книг для клубу української інтелігенції. Причому, дякуючи йому, була започаткована наша бібліотека. В березні місяці у нас був міжнародний канадсько-польський гурт «Біло-червоне рандеву». Чому біло-червоне? Тому що це кольори Канади і Польщі. Значить, Пола співачка з Канади і Кароль з Польщі, і польський гурт Пола і Кароля провели дуже гарний концерт для кам'янчан в готелі «Клеопатра». У березні місяці була презентація документальної кінострічки Віталія Загоруйко.
Служба безпеки ОУН «Зачинені двері». Клубна зустріч, презентація книги Ярослава Ілляша «Нація, яка не капітулює». Це книга написана по історії Ірландії, Ірландської республіканської армії і проведені паралелі. Чому про боротьбу ірландців за свою незалежність, паралелі з сучасною історією України. Далі такий цікавий був формат рок-гурт «Сад», який приїхав з програмою «Не помре дух України», з ними приїхав Нікіта Джигурда. Тут ми вперше, особисто я дізнався, що він, будучи російським актором і співаком, він є громадянином України з українським паспортом. Він написав до Дня Незалежності України пісню для кліпа «Не помре дух України», і ми йому допомогли разом з клубом військово-історичної реконструкції знімати цей кліп в Кам'янці-Подільському. В червні до нас завітав Юрій Андрухович своєю книгою з презентацією книги «Лексикон інтимних міст». Презентація була в університеті і з гуртом «Карбідо» польським була презентація, був його значить, гурт «Карбідо» і Юрій Андрухович – це була медіавистава «Абсент», яку ми організували в будинку культури. Це під час прогулянками в Кам'янці ми відвідали теж Стейкхаус Лондон. І далі переходимо вже до третього міжнародного поетичного фестивалю «Меридіан Черновіц», який проводився в Чернівцях, і вперше він вийшов за межі Чернівців, був проведений в Кам'янці-Подільському. Я вже про це говорив, що Меридіан Черновіць перетворив наше місто в дні фестивалю, перетворив на поетичну столицю України. Разом перша була в Чернівцях, друга в Кам'янці. От. І поряд з відомими поетами Оксана Забужко, бачите, Іван Малкович десь зустрівся зі своїм знайомим Сергієм Кляпетурою. І разом з Юрієм Андруховичем, десятками поетів молодіжної сцени українських були поети з Польщі, Ізраїлю, Великобританії, Австрії і Німеччини. От перед вами зустріч в коледжі культури, яка пройшла досить гарно і тепло.
Зліва виступ відомих поетів з Ізраїля Даніел Галай і Орціон Бартан. Один пише на івриті, другий на ідиші. Привезли свої поезії, перекладені українською мовою. Переклади їхніх поезій читає Іван Малкович. Поети молодіжної сцени виступали у нас на Алеї закоханих. І взагалі сам наше місто Кам'янець, його архітектура, каньйон додали особливого шарму. В жовтні Андрій Курков привіз в Кам'янець-Подільський переможців коронації слова. Серед них були поет-бард Ігор Жук зі своєю дружиною, відомою нашою письменницею Ірен Роздобудько і видавцем Миколою Кравченком. Було проведено три зустрічі в університеті імені Огієнка, в міському ліцеї і в бібліотеці, в нашій міській бібліотеці, от, яка, ну, звичайно, за нашим побажанням, от, міській бібліотеці, яка в найближчому майбутньому, я дуже надіюсь на це, за зверненням краєзнавців, це в першу чергу Олег Будзей, Віталій Лозовий, професорсько-викладацького складу нашого університету імені Огієнка, там було близько 120 підписів громадських організацій міста. Ця бібліотека все-таки носитиме звання першого голови Подільської просвіти, колишнього депутата міської думи, великого просвітителя Костянтина Солухи. В грудні була концертна програма гурту «Холодне сонце». Це гурт, тернопільсько-київський гурт. Його організував молодіжний фотоклуб «Інший світ», який в листопаді місяці в готелі «7 днів», в цьому готелі фоє провів фотовиставку «Подих осені». Це була презентація їхнього клубу і їхня перша фотовиставка, і домовленість між фотоклубом і клубом української інтелігенції про нашу подальшу співпрацю. Ось так коротко те, що ми зробили за минулий рік в Кам'янці. Звичайно, ми чекаємо на ваші пропозиції, на нашу співпрацю. Можливо, ми щось врахуємо в майбутньому, ми будемо докладати зусиль, щоб цей наш мистецький продукт Був з кожним разом все якіснішим, тому що такі зустрічі, такі акції, вони надихають робити їх набагато, звичайно, продуктивніше. І свій виступ захочу закінчити словами поета Володимира Самійленка, рядками, які він написав в 1898 році. Ще стоїть Україна, не вмерла вона, і вмирати немає охоти. Кожна піч українська, фортеця міцна, там на чатах лежать патріоти.